Друзі, це все, це просто кінець. Я не знаю, як мені далі жити у цьому селищі. Ці селяни після мого минулого цього перевтілення, перетворення з кожним рівнем, коли я був Дові, вони, вони мене просто тепер ненавидять. І я не можу ніяк їм це довести, типу, що я нічого не робив, нікого там я не бив з цих селян, нікого не ображав, і це все робив Дові, а не Бакі. Я не знаю реально, що з цим робити. І он дивіться, там стоїть цілий натовп, їх там просто купа. Подивіться, скільки селян в одному місці. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. І вони всі сто відсотків обсуждають е, мене. І це... Це не є прикольно. А, і ще! Вони, до речі, дивіться, що зробили. У мене є ось тут город біля будиночку, бачите? І вони закидали його пляшками, а перед цим ще його і затоптали. Там навіть якісь бур'яни ростуть, і це також треба якось тепер прибирати. Але виходити мені туди, ну, зовсім не хочеться. От прям на вулицю, бо мене, вони реально мене ненавидять тепер. Я не знаю, що мені з цим робити. Типу, і переїжджати з цього селища не хочеться. Бо, типу, в мене тут, ну, багато всього, багато всього було тут у цьому селищі, і воно мені подобається. От. І, і якось виправити цю ситуацію, я не знаю, як це можна зробити. Давайте. О! А що вона робить там? Дивіться, Міка щось будує. Що, якась клітка? Що це таке цікаво? Давайте, давайте я зараз через е, оці задні двері, через гараж вийдемо на вулицю, щоб не пересікатися з будь-якими селянами. Все нормально. Ніхто мене не помітив, начебто. Можна вийти і нічого такого не буде. Міка, привіт!
О, привіт, Бакі.
А що ти тут робиш таке? Я побачив у вікно, що ти тут клітку якусь будуєш.
Е,
Це для кого?
е, для селян.
Для селян? Що?
Шуткую. <laughs>
А, я вже повірив, вони мені затоптали, там весь город і пляшок накидали туди. І ще бур'янів туди насипали.
О, реально? Ну, це сильно.
Так.
Вони дуже сильно ображають.
Добре, що хоч будинок не підпалили, бо тоді взагалі капець був би.
Ну, це мені треба просто, і ось е, я буду.
А, а, а переїжджати... А переїжджати з селища я не хочу.
Я розумію тебе. Ну, я сподіваюсь, вони поображаються, поображаються і потім стихнуть.
Та щось вони занадто довго ображаються, вже стільки часу минуло, а, а, а цей, а вони досі ображаються. Я не знаю. А ти, ти часом це не для це, не для цього, не для посилки якоїсь там будуєш, а?
Ех. Якої посилки?
Ну, раніше, пам'ятаєш, ти замовляла якісь оці посилки, і там були якісь потвори. Може, ти для цього будуєш?
Ні, потвори мені не потрібні.
А, я вгадав? Не потрібні. Ну, це добре. Це добре. <laughs> А, я зрозумів. Тоді я пішов назад, буду, напевно, якось там намагатися прибиратися в себе на городі.
Добре. Щасти тобі.
Угу, дякую.
Щастя мені не завадило б, бо у цьому селищі його тепер для мене немає. Хожу отак туди-сюди, поза будиночком, там де селяни не ходять, і якось тут не весело зовсім. Добре, давайте заходимо через гараж, так само, сюди зачиняємо. А, йдемо сюди. Зараз я планую якось відновити оцей, цей, оцей город. І там вже стоїть селянин, він дивиться, напевно, нову пляшку притягнув, зараз він її туди закине. А ну? Ні, відвернувся. Ну, дякувати Богу, хоча б не закинув ще пляшок. О, знову повернувся. Так, добре. Давайте візьмемо зараз мотику. Оце сюди беремо насіння помідорів і зараз будемо працювати. Треба тут все оце прибрати. Усі бур'яни, які тут з'явилися. Це сюди все прибираємо. Ой, тут трішечки затоп... затоптав. Так, сюди прибираємо всі пляшки. Сюди, сюди, сюди. Я не буду здаватися, нехай вони не думають, що я цей е, просто так е, залишу свій город і не буду нічого тут вирощувати. Це не про мене. Так, сюди давайте саджаємо знову оці усі помідори. Сюди, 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 сюди і от сюди. Все, дивіться, начебто все нормально відновилося тут, все чудово. І, ой, до речі, а чого в мене? Нормально? Нормально все. п'ятнадцятий рівень. У мене п'ятнадцятий рівень. Так, е- тікаємо назад, швидко додому. Це щось якась фігня, звідки в мене рівень взявся? Це дуже-дуже погано, мені це реально не подобається. Якщо зараз щось буде відбуватися, я не знаю. Мені... О... Що? Що? Звідки це взялося? А, так, секунду, почекайте, ну. Піаніно. Ще одне піаніно. І ще піаніно. А, мені це реально не подобається. Що це таке? Ви... О! Воно працює? Ой, ой, щось мені погано стало. Ой, капець. Ой-ой.
О, нарешті, як ти почуваєш себе, Бакі?
О, залізо. Що це голос Міки? Міка, це ти? Це реально ти?
Так, так, це я.
Нічого собі, почекай, ну. А що я тут роблю у цій клітці? Ти ж її щойно будувала, ні?
Е, ти не хвилюйся, просто подивись на себе.
Аж... Ні, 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 що зі мною сталося? А, капець, що за звуки?
Не натискай на себе.
Як воно? Я не натис... А, я не натискаю, нічого не роблю. Воно само.
О, Бакі, Бакі.
Що за фігня? Ага, як я перетворився на піанозавра? Ні, я ще не зовсім піанозавр.
Е, якщо що, нас же ж е, вже поперед...
Рятуй! Клич вчених! Швидко.
Зачекай.
Що?
Ну, нас же почу- попереджали вчення, що ти можеш...
Кого попереджали?
Е...
Е, ну, тебе і мене?
Стосовно чого попереджали? Мене ніхто не попереджав, Міка.
Ти не пам'ятаєш? А, ну, тоді тільки мене.
Ні. А?
А, це все вірус Poppy Playtime.
Про що вони попереджали?
Е, І це все сталося, коли ти, м, ну, цим був, е, Доуві.
Що? Який вірус? Ні, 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 ні.
Ось.
Тобто ти хочеш сказати, що мене не повністю вилікували, чи що?
Ну, типу, він залишається, і рано чи пізно він може, ну, знов е, з'явитись.
Капець, все, це кінець. Тепер мене сто відсотків...
Тому я цю і клітку будувала, щоб, якщо що, ти нікому не нашкодив.
Е...
І так само, як і тобі.
А я нашкодив комусь чи ні? Нашкодив комусь чи ні?
Е, цього разу ні.
Ух, капець. Оце пощастило. А...
Але це диви, і для твоєї безпеки, бо селяни там, ну, не дуже в захваті.
Так а що я, я нічого не зробив? Що вони не дуже в захваті? Я нічого такого не робив, я тільки... А що я зробив? Почекай, ну я прийшов до города, посадив помідори, прибрав пляшки, зайшов всередину і помітив у себе новий рівень і оці, оці музикальні штуки.
Ну, рано чи пізно в- цей вірус, він би, в- як сказати, ну, м, я забула слово.
Так. Мені вже набридають оці всі звуки. Давай, іди до вчених, дзвони їм.
Слухай, а ти їсти не хочеш? В мене є м'яско, може водички тобі принести?
Я хочу стати людиною. Не хочу я нічого такого, Міка.
Ну тоді почекай, я подзвоню.
Давай, швидко.
Якщо що, то кричи там.
Ну, я якось спробую, я не знаю. Капець, друзі, ні, тільки не це. Я знову перетворююся з кожним рівнем на якусь потвору, і у цей раз це піанозавр із Poppy Playtime чотири. Капець. Я реально не знаю, це... Як так може мені не щастити у цьому житті, що таке все зі мною постійно відбувається? Чому не з якимись там селянами? О, ні. Ви це бачите? Їх ціла купа, і вони йдуть сюди. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, що їм треба? Що їм треба? Так, я буду мовчки стояти тут і нічого не буду робити такого.
Ось він, дивіться на нього. Він перетворився знову. А я казав, треба його було вигнати з нашого селища.
Та ви що, куди мене виганяти? Не можна мене виганяти, я багато всього хорошого зробив для вас і для вашого селища. І, і не тільки я, і Міка теж багато всього робила. І багато хто із інших також робив для вас багато всього. А ви хочете мене просто взяти і вигнати звідси.
Пішов геть звідси, закидайте його помідорами. Всі давайте беріть, кидайте в нього помідори, пляшки, яйця, все, що є. Ти не заслуговуєш жити у нашому селищі. Ганьба, ганьба.
Капець, та за що ви мене так? Я нічого вам не зробив. А те, що зробив Дові, це зробив Дові, а не я.
Все, ходімо звідси. Більше не будемо тут гаяти час. Треба придумати щось з його будинком.
Е, будинок оближте! Ви чого? Він...
Я його будував власноруч, він велетенський і дуже гарний, і там багато всього прикольного. Капець! Вони відчиняють гаражні ворота! Ні-ні-ні-ні, що там зараз буде? Я не можу на це подивитися нормально. Крізь цю... Ні, вони туди пішли! Прямо всередину мого будинку! Ні-ні-ні-ні, що вони? Вони там щось витягають з нього! О, ні. Все, це реально кінець. Я не знаю, що з цим робити. Я навіть вилізти не можу, нічого такого в поді...
Слухай, Бакі, я не можу дозвонити.
Міка, проблеми!
Е, що тут сталося?
Мене прийшли селяни і закидали помідорами. І он вони пішли до мого будинку, відкрили гараж і щось витягають звідти.
О, такої.
Іди прожени їх швидше.
О, о, ну, добре, добре.
Це... Вони там зараз усе вкрадуть в мене. В мене там багато всього лежить.
Ну, добре, я зараз подивлюся. А, і до речі, е, до вчених не вдалося дозвонитися, вони, ну, типу, зовсім не відповідають.
Що?
А лаборант, е, котрий остався, ну, там, в клініці, е, він сказав, що вони на якомусь заданні, ось і все.
Якому завданні? Давай, іди швидше, прожени їх від мого будинку, зачини гаражні ворота.
Добре, добре.
Капець, вони там стоять і щось тягають з мого гаражу. Оце так, оце, оце життя, от, от хіба я на це заслуговую, друзі? Напишіть в коментарях, от що я такого зробив? От вони мене дуже розлютили, оці селяни. От якщо б, я не знаю, був ось такий злий, ну і, і, і те, я б нічого такого не робив, нікого б з них там не бив. Треба щось реально зробити їм, треба якось помститися. Але як? Треба подумати. Треба реально подумати, що б я міг такого зробити селянам оцим, щоб це не було і занадто жорстко, і, і типу... О, Міка, до речі, зачинила. О, вона їх там проганяє. Я бачу, он вона бігає там десь. Сподіваюсь, вони там нічого такого не вкрали. Ні, ну тільки... А якщо вони вкрадуть, у мене там ще літачки були у ящиках. І цей, запчастини з автомобіля мого. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, там дуже багато всього цінного було. Це величезна проблема. Ой, знову ця штука. Капець, як воно клацається? Ці руки, вони мене навіть не слухаються. Сподіваюсь, що... Ой-ой-ой-ой-ой, так. Сподіваюсь, я зможу якось це контролювати і нічого такого не буде відбуватися. Я не знаю, я, я дуже розлючений через це все діло. Треба щось робити. Треба реально щось робити. Але як? Треба... Треба звідси вилізти. Ці селяни, вони досі там стоять, вони не слухаються, напевно, Міку. Так, добре, треба... Треба якось зламати цю всю решітку. Я стаю просто максимально розлюченим. Вам всім капець. Оці селяни, вони... Вони... А, вони мене дуже сильно розлютили. Але, але нічого не можна робити такого поганого. Треба, ну, типу, з селянами. Треба просто якось їм помститися по-мирному, так скажемо. Вилазимо звідси. Вилазимо. Ага. Тепер я піанозавр справжнісінький, і я тепер на свободі. На волі. І тепер мені нічого не завадить. О, вівці! Так, зараз ми спробуємо їх прогнати. Ану геть!
Геть звідси, геть! Ідіть звідси геть, ви більше тут не мешкаєте. Ідіть їжте траву в іншому місці. Зрозуміли? Ви не повинні тут бути, можете повернутися через декілька днів. Але зараз йдіть геть. Капець, їм що, байдуже? Величезний піанозавр. Егоу! Ці вівці, вони... Вони тупі якісь, вони нічого не бояться. Як такими можна бути? Не дивно, що їх постійно потрібно захищати від хижаків. Добре. Останній раз спробую і ні. Нічого такого. Я зрозумів. Тоді я піду і розтопчу усі городи усіх селян. Ось так. Помстимося їм на всі сто відсотків, і мені вже буде байдуже, що там буде далі.